Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми розпочинаємо новий рівень B1 Intermediate за підручником Oxford Word Skills. Давайте поглянемо, які теми ми будемо з вами вивчати у ньому. Learning, people, the world around us, daily life, getting things done, describing things. Далі social and political issues, media and entertainment, work and study, business, social English, language, styles of English. І на цьому все. І перше заняття у нас називається, давайте його трішечки, це ми приберемо і зробимо крупнішим, трішки менше. I can talk about vocabulary learning. Я можу говорити про вивчення лексики. І починаємо ми з вами з glossary. Перше слово foreign. From a country that is not your own. A person is a foreigner. З країни, яка не є вашою власною. Людину у цьому випадку ми називаємо foreigner. Іноземець. А foreign – це іноземний. Gist – singular, однина. The gist of something is the general meaning, but not all the details. Gist – це загальне значення, але не детальне. Це суть. Text – the written part of a book, newspaper, etc. Письмова частина книжки, газети і так далі. Це текст. Recognize somebody or something. Know who somebody is or what something is because you've seen or heard them before. Noun – recognition. Recognize означає знати когось або щось, тому що ти вже це бачив або чув про них до цього. Іменник – упізнавання. Go through something. Read something carefully from beginning to end. Читати щось уважно від початку до кінця. Go through something – щось уважно прочитати. Identify something. Recognize something and decide what it is. Впізнати щось і вирішити, що це. Іншими словами, визначити.
Guess something. Give an answer to something without being sure of the facts. Noun – guess. Однакова форма для дієслова і для іменника. Дати відповідь на щось, але не мати факти стосовно цього. Це вгадувати. Context. The words before and after the new word or phrase that help you to understand the meaning. Слова перед або після нового слова або фрази, які допомагають тобі зрозуміти значення. Context – це контекст. Далі це ще не все. Keep a record of something. Write something down to help you remember it. Record something. Verb. Записувати щось для того, щоб це допомогло вам запам'ятати це. Дієслово буде record something. Record – іменник, record – дієслово. Значить, keep a record of something – це записувати щось. Make a note of something. Write something down quickly to help you remember it. Писати щось швидко для того, щоб це також допомогло вам це згадати або запам'ятати. Make a note – це робити нотатки. Різниця між цими двома фразами в тому, що make a note – це швидко записати щось, якусь основну деталь, основний момент. А keep a record – це більш детальніше, розгорнутіше це робити. Construction. The way words are used together in a sentence. Construct something – verb. Construction – це те, як слова використовуються разом у реченні. Це будова, конструкція. Дієслово – це будувати щось, складати щось. Translation. A text that has been changed from one language into another. Translate something. Verb. Текст, який був змінений з однієї мови на іншу. Дієслово translate. Переклад – перекладати. Spotlight. Formal. We use formal language to appear serious or official, or sometimes when we don't know people well. Opposite, informal, formality. Noun. Opposite, informality. Formal – це офіційний. Ми вживаємо офіційну мову для того, щоб здаватися серйозними або офіційними. Або іноді, коли ми не дуже добре знаємо людей, з якими ми спілкуємося. Протилежне – неформальний. Формальність – це іменник від цього слова. І протилежне для формальність – це informality, неформальність. Тепер, знаючи значення цих слів, ми з вами послухаємо аудіо і потім перекладемо цей текст. Так, я дуже люблю перекладати.
Багато викладачів не люблять переклади, вони проти них, а я люблю перекладати, щоб звертати увагу на кожну конструкцію, на кожне фразове дієслово, на нові слова, на складні конструкції. Я це дуже люблю. Виділити це, вивчити, потім вживати. Дуже це люблю. Без перекладу у мене це не виходить. Слухаємо.
When you're reading in a foreign language, you should try to get the gist of the text. You will meet vocabulary you don't recognize, but you can often go through the text again. If so, try this. Identify the new words and phrases which seem to be important. Try to guess the meaning from the context and or use a dictionary. Keep a record of the words in a notebook, and if possible, make a note of any special information. For example, is the word formal or informal? Is it used in a particular kind of construction? For example, a verb that is often followed by a preposition. Write a translation if you think it helps. Sometimes it isn't necessary.
Перекладаємо. Поради для читання. Коли ви читаєте іноземною мовою, вам слід намагатися, ну, скажімо, уловити суть тексту. Ви зустрінете лексику, яку ви не впізнаєте, але ви можете часто прочитати текст від початку до кінця знову. Якщо це так, спробуйте наступне. От що робити, коли ви зустрічаєте незнайомі слова, ви їх не впізнаєте, вони для вас нові. Перше. Identify the new words. Визначайте нові слова і фрази, які здаються вам важливими. Намагайтеся вгадати, відгадати значення з контексту. І або використовуйте словник. Стосовно мене, навіть коли я вгадую значення, я все одно завжди його перевіряю у словнику, щоб на 100% бути впевненою, що це правильний переклад, правильне значення слова. Друга порада – записуйте слова у зошит. І якщо можливо, робіть нотатки, якісь короткі помітки будь-якої особливої інформації. Наприклад, чи є слово офіційним чи неофіційним, чи вживається воно в якійсь конкретній конструкції, наприклад, дієслово, за яким часто слідує прийменник. Це у нас, до речі, фразове дієслово. Дієслово плюс прийменник – це фразове дієслово.
Далі write a translation. Записуйте переклад, якщо ви вважаєте, що це вам допоможе. Іноді це не є необхідним. Так, це правда. Іноді я записую, а іноді я поруч пишу просто синонім до цього слова, і мені так зручно вчити нове. Тому що я також ще вчу нові слова. Скільки буду жити, стільки буду вчити, і до кінця я знаю, що я все одно мову не вивчу. Не тільки я, так усі. Тому що неможливо повністю вивчити мову. Далі переходимо до виконання вправи. Перше. Replace the words in italics with a single word that has the same meaning. Замініть слова, написані курсивом, одним словом, яке має те ж саме значення. Перше речення. Давайте так вище ще. Угу. I looked at the pictures, but didn't understand the written part. Я подивився на малюнки, але не зрозумів написаної частини. Written part – це в нас текст. Далі наше завдання. I understood the general meaning of the text. Я зрозумів загальне значення тексту. Пам'ятаємо, що суть тексту, загальне значення – це gist. І де мої інструментики? Так. Я сподіваюся, що в мене зараз світло не вимкнуть, тому що вони його за планом вимкнули і через 5 хвилин дали нам знову. Тому сподіваюся, що буде без сюрпризів, і я допишу, завершу це відео. Я хочу червоним. Де у мене колір? Так, синенький. А може, якимось ще? Так, пограємося. А, да, хочу червоним. Друге. We couldn't recognize and decide what language they were speaking. Ми не могли розпізнати і вирішити, якою мовою вони розмовляли. Розпізнати та вирішити – це в нас було визначити. Identify. Є. Третє. The way you use words together to make a sentence in German is different. Спосіб, яким ти складаєш слова разом для того, щоб утворити речення в німецькій, різний, інший точніше. Тобто в німецькій складання речень різне. Воно відрізняється від того, як ми складаємо речення, наприклад, англійською. Складання слів разом – це у нас була construction, конструкція.
Construction. Є. He is from another country. Він з іншої країни. Якщо з іншої, то він іноземець. Foreigner. І бачу, у нас артикля «a» немає, тому ми його допишемо. A foreigner. Або ми також можемо сказати, якщо нам вже не дали там артикль, he's foreign. За допомогою прикметника можемо це передати. Він іноземний. Тому що нас просили тільки одне слово додавати. Буде так. Далі. You can guess the meaning from the words before and after the new word. Ти можеш вгадати значення зі слів до або після нового слова. Це в нас був контекст. Context. Останнє, шосте. There was a text which I had to change from one language into another. Був текст, який я мав змінити з однієї мови на іншу. Це у нас було перекласти. Я мав перекласти його. Translate. Є. Наступна вправа, вправа 2. Complete the dialogues. Доповніть діалоги. Ви цю вправу виконуєте самостійно. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Хто проходив мій перший плейлист за рівнем Beginner, той знає, як працюють мої відео. Якщо хтось новенький, то знайомтеся. Спочатку ми розглядаємо теорію, потім робимо вправу або декілька разом, і далі ви працюєте самостійно. 5 секунд для чистої, скажімо, вправи, і потім 5 секунд для перевірки. Тому ставте на паузу і виконуйте. Перевіряємо. Очищуємо і переходимо до наступного розділу. Розділу B. Speaking and listening. Говоримо та слухаємо. Розмова та аудіювання. Спочатку дивимося на spotlight. Різниця між словами conversation, chart, discussion, argument.
A conversation is a talk between two or more people. You can also have a chat with somebody, which is a friendly informal conversation. Chat, verb. A discussion about something is when you talk about something seriously. Discuss something, verb. An argument is a discussion in which people disagree, often angrily. Conversation – це розмова між двома або більшою кількістю людей. Ви можете мати розмову з кимось. Саме chat, яка є дружньою, неофіційною бесідою. Дієслово буде chat. Говорити, розмовляти. Значить, conversation – бесіда, розмова, chat – це те ж саме, але це неофіційна мова. Conversation – офіційна, chat – розмовна. Discussion – це в нас дискусія, коли ви розмовляєте про щось серйозне. Дієслово – це дискутувати над чимось, обговорювати щось. Argument – це сварка, суперечка. Це у нас також обговорення, в якому люди не погоджуються один з одним і дуже часто на підвищених тонах, зі злістю. Значить, conversation – розмова – це офіційна мова, chat – це розмова, неофіційна мова, discussion – це обговорення чогось, discuss – обговорювати, argument – суперечка. Glossary. Repeat something. Say something again. Noun – repetition. Сказати щось знову. Тобто repeat – повторити, repetition – повторення. Explain something. Make something clear or easy to understand. Explanation – noun. Зробити щось ясним або легким для розуміння. Пояснити. Іменник – пояснення. Pronounce something. Make the sound of a word or letter. Pronunciation – noun. Зробити звук слова або букви. Вимовляти щось. Вимова. Opportunity. A time when it is possible to do something that you want to do. Synonym chance. Час, коли є можливість зробити те, що ти хочеш зробити. Opportunity – можливість. Синонім chance. Experiment with something. Try something to see what result it has. Try something to see what result it has. Make mistakes, not do mistakes.
Припускатися помилок. Не кажемо do у цьому collocation, тільки make вживається з помилками. Make mistakes. Припускатися помилок. Revise something. Study something again. You do revision. Вивчати щось знову. Ти робиш ревізію, якщо дослівно. Робиш повторення. Revise – повторювати. Method – a way of doing something. Спосіб, як робити щось. Це метод. Work. Get or have the result you want. Отримати або мати результат, який ти хочеш. Work – спрацювати. Тепер, знаючи значення цих слів, ми слухаємо аудіо і потім перекладаємо ці поради.
In a conversation, you can often ask another person to repeat words or phrases you don't understand and explain the meaning to you if necessary. Repeat new words to yourself so you know how to pronounce them. Look for opportunities to practice them when you're speaking. Don't be afraid to experiment with new language and don't worry about making mistakes. It's important to revise new vocabulary. If not, you may forget it quite quickly. Remember, there isn't a correct method of learning vocabulary. Do what works for you.
У розмові ти можеш часто запитувати когось, точніше, просити когось перекласти слова або фрази, які ти не розумієш, і пояснити значення для тебе. Повторюй нові слова для себе, для того, щоб ти знав, як вимовляти їх. Шукай можливості практикувати їх, коли ти розмовляєш. Не бійся експериментувати з новою мовою. І не турбуйся про те, що ти можеш припуститися помилок. Ми вчимося на своїх помилках. Це я вже додала від себе. Важливо повторювати нову лексику. Якщо ні, ти можеш забути її достатньо швидко. Запам'ятайте, не існує правильного методу вивчення лексики. Робіть те, що працює для вас. Для мене працює одне. Побачила слово – запам'ятала. Якщо не можу запам'ятати з першого разу, декілька разів його повторюю, у текстах його бачу, у аудіо чую, і так воно мені відкладається. Далі виконуємо вправу.
Дві вправи ми виконуємо разом, а третю, це буде п'ята, ви виконаєте самостійно. Вправа 3. What nouns are formed from these verbs? Які іменники утворені з цих дієслів? Discuss, discussion. Дискутувати, дискусія. Repeat, repetition. Повторювати, повторення. Записуємо. Pronounce, pronunciation. Вимовляти, вимова. Це найважча навичка для мене у мові. Є. Explain, explanation. Пояснювати, пояснення. Revise, revision. Повторювати щось, повторення. Chat, chat. Обидві форми і іменник, і дієслово однакові. Розмова, розмовляти. Спілкуватися – це неофіційна мова. Офіційна – це в нас conversation. Є. Вправа 4. Circle the correct answer. Обведіть правильний варіант. Приклад. If you explain something, you make it easy to say, to understand. Якщо ти пояснюєш щось, ти робиш це легким для того, щоб сказати, або для того, щоб зрозуміти. Нам вже обвели розуміти. Explain something, you make it easy to understand. Перше. If you revise something, you say it again, you study it again. Якщо ти повторюєш щось, ти кажеш це знову, або ти вивчаєш це знову. Revise – це вивчати. Методом повторювання. Де у мене кружечок? Study. Знову беремо червоним. If something works, it is successful. Difficult. Якщо щось спрацьовує, це успішне або це складне.
Успішне, звісно. Якщо спрацювало, то це успіх. Третє. If you experiment with something, you try something, you find something. Якщо ти експериментуєш з чимось, ти випробовуєш щось, ти знаходиш щось. Experiment – це випробовувати, пробувати щось. Try. Трішечки не дотягнула. Try something. Четверте. You can do a mistake. You can make a mistake. Ти можеш припуститися помилки. У нас було чітко написано no do a mistake, тому тільки make a mistake. П'яте. A method is an opportunity to do something, a way of doing something. Метод – це можливість щось зробити або спосіб щось зробити. Метод – це спосіб. A way of doing something. Шосте. A chat is a formal and informal conversation. Чат – це офіційна, неофіційна бесіда. Пам'ятаємо, чат – це an informal, неофіційна бесіда. Є. Мені доведеться це очистити, щоб нижче вам перегорнути, для того, щоб ви виконали вправу 5 самостійно. Завдання. Complete the sentences. Доповніть речення. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Якщо у вас виникають якісь питання, ставте їх у коментарях. Можливо, відповіді у нас не співпадають, можливо, я десь щось упустила, тому що я можу бути неуважна і написати одне замість іншого. Тому, якщо виникають питання, ставте їх у коментарях, будемо їх discuss, обговорювати. На цьому наше заняття добігає кінця. Запрошую вас на наступне заняття за темою I can describe my progress and aims. Я можу описати свій прогрес та цілі. На цьому я з вами прощаюся. До побачення, до наступного заняття.